Усі ми любимо дивитися цікаві фільми та мультики, поринати у захопливий світ, який відкривається перед нами з екранів телевізорів. А чимало людей переглядають відеопродукцію з особливим задоволенням, слухаючи, як персонажі розмовляють їхніми голосами. Так озвучувати фільми, мультфільми та аніме спробували тернополянки, ще раз довівши, що молодь завжди активна і креативна, вміє знайти щось нове і не боїться експериментувати.
Взагалі це сайт під назвою курдаб крапка нет. Це такий загальноукраїнський проект, в якому беруть участь не лише люди з Тернополя, а й зі Львова, Миколаєва, Києва і багатьох інших міст, де люди мають бажання і можливість озвучувати українською. Це взагалі студія налаштована в тебе вдома, тобто в тебе є мікрофон, в тебе є поп-фільтр, в тебе є якісь програми на комп'ютері, і з допомогою них ти можеш це робити. Взагалі ми озвучуємо різного напрямку мультфільми, як, як американські, діснеївські, наприклад, Мікі Маус і на кшталт того, наприклад, ми так це робили до Миколая, до Різдва. І також ми робимо японських багато мультфільмів, аніме, це просто незмірна кількість, я не буду починати, тому що їх справді дуже багато. Хоча люди здебільшого цікавляться американськими серіалами, такими як «Теорія великого вибуху», «Надприроднє», «Стріла» почала виходити. Тобто дуже великий наплив саме на серіали, і тому ми останнім часом орієнтуємося більше на таку фільмову і серіальну продукцію. Люди це, люди, людям це цікаво, люди це хочуть почути, і ми це готові представити.
Озвучувати героїв не важко, наголошує Ліля. Треба лише добре вивчити процес і розібратися, що до чого.
В інтернеті доступні субтитри. Тобто ти можеш завантажити фільм і завантажити до нього субтитри англійською мовою, до цього ж англійського фільму, і перекладач перекладає субтитри. І коли це, потім ця робота йде до редактора, моя сестра є редактором, яка редагує ці субтитри так, щоб вони були відповідно до, наприклад, мовлення озвучувача. Тобто, щоб субтитри були рядок не надто довгим, не надто коротким, щоб е, лягало на текст. І потім вже робота йде до озвучувача, тобто до мене і до інших людей, які, е, які вже роблять свою роботу, тобто змінюють голоси, стараються вжитися в роль персонажа. Взагалі для озвучувача дуже важливо бути трішки актором, по крайній мірі, щоб, щоб люди сприймали цю роботу. І далі після озвучувача йде вже робота до звуковика, до таймера, який це все синхронізує з англійською доріжкою і накладає звукові ефекти якісь специфічні. І тоді ми видаємо вже готовий продукт. Ти маєш субтитри перед собою на екрані, і ти їх читаєш чисто з екрану. Навіть якщо ти можеш натиснути на паузу, Перечитати собі ще раз, начитати декілька варіантів цих голосу, тоді таймер вибере те, яке, яке йому більше подобається. Тобто це не настільки обов'язково озвучувати одночасно з вимовою. Хоча це легше тобі особисто на слух, тому що ти сприймаєш, ти стараєшся відтворити ідентично.
Дівчина розповіла, вирішила озвучити українською, бо нині в інтернеті дуже багато хороших мультфільмів і фільмів іноземними мовами. Тож українці мають порівняно невеликий вибір того, що дивитися, тому й захотіла перекласти рідною.
І ми вирішили з друзями, чому б це не зробити справді українською, якщо ми, чим ми гірші. І ми почали цим займатися. Взагалі це все основується на тому, щоб був хороший переклад. Якщо є хороший переклад, то знайдуться і люди, які схочуть з ним займатися. І ми, по крайній мірі, стараємося це робити. Стараємося робити так, щоб український народ, українська публіка мала можливість переглядати матеріал, відеоматеріал українською мовою.
Поворот. Колись ми будемо дуже багатими. Багато індички, шинка, хліб і картопля. О, так! І морозиво, печиво, і пироги, і фруктові торти, і ось така гора тістечок. Мені б індичку, фрукти та птицю. Мені би, мабуть, вистачило піци. В холод зігрівся би біля каміна я. Я б носив капелюх, чи не морозив би спину. О, як приємно бути в цій ролі, бути в цій ролі. Але ти є король. Ти є король, я є король. Будь як король. Будь як, просто будь, будь як король. Я майже схожий на короля. Капітане Піт! Капітане Піт! Капітане Піт! Весь світ обдурить він! Він нікого не слухає, бо він класний, класний, класний. О, який же він поганий, цей наш капітан Піт! Плуто, ні! Плуто! Плуто! Хто ти? Що тобі потрібно? О, я тільки хотів забрати свого пса. Він забіг, перш ніж я зміг його спіймати. Ваше, ваше високосте, заходьте, сер, заходьте. О, спасибі. Що це, по-твоєму, готель? Але, але, капітане, це був принц. Тоді хто це, бовдуре? Гаразд, повторимо, сер. У кожного трикутника є три сторони, і відношення цих сторін називається функцією. Сума всіх кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів.
Озвучення мультфільмів – захоплення цікаве, каже Ліля, тож ним зацікавилась і її молодша сестра Наталя.
Це взагалі е, ідея, м, це скоріше від моєї сестри, через те, що ми з нею живемо разом, і вона займається цим вже досить тривалий час. А я, так як е, вже просто наслухана про цей проект взагалі, і мені це здалося досить цікавим. Я тільки початок, я тільки пробую, в мене тільки е, було буквально е, дві чи три ролі. І е, записуватись для мене це поки що досить важко, це кілька раз. Е, тобто я повинна серію прослухати е, раз, другий, третій, щоб зрозуміти, який, яким голосом точ-, е, озвучувати. Раніше я займалася лише редагуванням, т-, е, тобто я редагувала цей текст, який е, перекладач е, скидав для озвучення.
Спершу Наталя тільки редагувала перекладені тексти для мультфільмів, та згодом переконалася, що озвучувати їх може кожен, варто тільки захотіти і спробувати.
Я вважаю, що це е, повинна бути е, людина творча, тому що е, змінювати голоса це не, не так вже й просто, і кожен і до цього не, не є настільки здатен. І е, тому це повинен бути і час в людини через те, що це, це займає досить е, тривалий період. І, е, напевне, е, все ж наполегливість через те, що не кожен здатен взятись до цієї роботи, не кожному вона взагалі може сподобатись, і не кожен здатен е, потратити стільки свого часу.
Лілія зауважує, працювати над фільмами важче, ніж над мультиками.
У мультфільмах люди не бачать справжні емоції персонажа. Взагалі в мультфільмах персонажі дуже такі емоційні, експресивні, кожен персонаж має свою таку цікаву роль, яку дуже легко озвучувачу відчути і виявити. А в фільмах люди часто досить похожі. І важко, інколи важко знайти якийсь специфічний голос для іншого персонажа, наприклад, коли ми робимо тільки двоголоску, чоловічий, жіночий голос. І коли багато жінок, і вони між собою похожі, і важко зробити якийсь специфічний голос для кожної з них. Ну, тому фільми важче.
Підхоплюйтесь зі сходом сонця в радісному передчутті гострих відчуттів. Найосновніше – відповідне спорядження. Предмет першої необхідності – непідробно чисто вовняна білизна із суцільного, нероздільного, нервучкого і облягаючого матеріалу. Лижі повинні бути виготовлені із сухої сосни, без сучків і термітів. Черевики повинні бути з квадратною підошвою для як мінімум двох пар шкарпеток. Повинні бути досить зручними для легкого помаху пальців. А зараз... Зараз! Зараз!
Светр вибирається зі смаком справжнього спортсмена. Іншими словами, з удаваною безтурботністю. Зрештою, чоловік – це те, що він носить. А тепер ми повністю одягнені. За винятком штанів. Штани повинні бути легкими, гладкими, вологозахищеними. Повинні сидіти щільно, дозволяючи, тим не менше, розмістити всередині стегна, плечі і коліна. Тепер ми готові до підкорення вершин.
Найбільше любить озвучувати героїв дітей і підлітків.
Я дуже рідко беруся за озвучування старих людей. Тобто в мене молодий голос, і мені важко робити старих якихось жінок, наприклад, тому що я, я розумію наперед, що це вийде негарно і що люд-, люди не сприймуть це нормально. Тому я стараюся завжди відмовлятися, бо шукаю заміну цьому голосу на якийсь інакший.
І, звичайно, приємно, коли твоїм голосом говорять веселі казкові герої, улюбленці дітей. Наприклад, Ліля озвучувала подругу Мікі Мауса Міні.
Вона говорить приблизно таким голосом. Мікі, як ти поживаєш, Мікі? Що з тобою? Ти сьогодні вже прийшов додому, а я так чекала на тебе.
Спочатку, поділилися дівчата, почути себе у мультфільмі було незвично, і голос здавався зовсім іншим, ніж насправді. Та з часом до усього звикаєш.
На початку це якось тобі, тобі завжди не подобається свій голос, тобі здається, що, що це таке, потрібно переозвучити, ні, це не так. Але коли ти чуєш коментарі людей, які це прослуховували, ти розумієш, що насправді це все нормально і насправді не так погано, як тобі здається.
Ліля також зауважує, що аби успішно озвучити персонажа, треба добре його вивчити і знати, чим він особливий.
Для того потрібно спочатку перед тим подивитися хоча б десять хвилин цієї серії. Тобто, ну, для, для новачків потрібно подивитися всю серію, бажано не раз. А для людей, які цим займаються вже тривалий час, це буквально десять хвилин, ти згадуєш, що це за персонаж, який в нього голос, який в нього настрій, і тоді вже по ходу зразу починаєш озвучувати. Тобто це не забирає настільки багато часу, як здається.
Тож, якщо така робота вам до душі, спробуйте й ви, і, як кажуть дівчата, не пожалієте.